Сьогоднішнє Євангеліє, воно є якби протилежність блаженства. Бо в блаженствах ми читаємо: блаженні, голодні і спраглі справедливості, бо ваше Царство Боже. Блаженні ви, що плачете сьогодні, бо будете потішені. А тут Господь каже навпаки, що буде з тими, які <clears throat> ситі сьогодні і так далі. Він каже, що їх чекає. Горе вам ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся, бо будете сумувати і ридати. Зверніть увагу, що <clears throat> світ якось побудований якось на протилежностях, так? Коли ти ситий сьогодні, значить там будеш голодувати. Ну, то виходить, що я маю голодувати тут на землі, щоб бути щасливим на небі? Ні, не так. Не так. Бо хтось собі думає, що якщо я буду ходити голодний, буду жебракувати, то я там буду на тім світі багатий. Ні. <laughs> На тім світі, як ми кажемо, це другий вимір. Там зовсім трошки по-інакшому буде. Знаєте, ну з чим би це порівняти? Ну так, примірно, так? Коли ти приїжджаєш у чужу державу і маєш з собою гривні, так, свої гроші маєш. Приїжджаєш ти, ну, скажімо, там в Китай або ще десь, і ти не можеш нічого купити, бо ті гроші там не приймають. Ви скажете, ну є обмінники, є там то, а представте, нема. Що цінність твоєї валюти тільки на території твоєї держави. І ти приїжджаєш на іншу, а воно там не працює. Ти не можеш купити ні їсти, ти не можеш купити собі одежину, нічого. Тобто твоя валюта не потрібна. Це дуже примітивно. Чому? Бо тому що це, ну, якби в одній площині. Ну, ми люди, ми живемо, тільки приїхали в друге місце. Але коли ми говоримо про той світ, коли ми говоримо про, коли ми помираємо, ми не переїжджаємо в другу країну. Ми переходимо в інший стан. Для нашого розуміння і тої аналогії, яку ми можемо, ну, скажімо, вималювати у цьому світі, як виглядає, ну, інший спосіб життя після смерті, щоб ми зрозуміли. От дивіться, кожен із нас, що народився, як мінімум 9 місяців знаходився в утробі матері.
І той спосіб життя в лоні матері, це не означає, що ти не жив. Ти жив. Але чи міг ти дивитися кіно, чи міг ти одягатися в якісь свої любимі одежі, чи їсти свою любиму їжу, <clears throat> чи кудись подорожувати без матері, будучи в утробі? Ні. Ти був достатньо обмежений. І перебуваючи в лоні матері, ти був живий, але то, що ти зможеш після народження, ну, воно було абсолютно нічого того, що було в утробі. Смерть людини – це перехід ще в інший вимір, інше середовище, яке абсолютно не похоже до попереднього. Так як утроба матері не похожа до життя, коли ми вже народилися. І тому, коли ми маємо якісь принципи в утробі матері, вони не будуть діяти, коли ми народилися. І Господь каже нам, готуючи нас до іншого життя, що та душа, яка, перебуваючи в тілі, формується, вона готується до іншого виміру. Ми в цьому світі живемо, ми хочемо їсти, бо ми мусимо їсти, бо то наслідок первородного гріха так сильно покалічив людську природу, що ми є дуже залежні, ми мусимо їсти. І не кожна людина може їсти. У світі мільйони людей голодують. Так, у цей час. Я от, якби не війна, може б я не знав, скільки зерна ми продаємо в Африку, щоб там люди з голоду не повмирали. Вони там рятують своє життя, а ми маємо дуже-дуже поважні доходи від того. Так світ побудований. Хоч ми і заробляємо, але ми даємо людям можливість вижити. І коли заблокували порт в Чорному морі, в Одесі, дуже багато людей стало під великим питанням виживання. І тому Господь, коли щось хоче нам пояснити про то інше життя, Він проводить нам якусь аналогію, щоб ми розуміли, що ви, що сьогодні себе так почуваєте, такими важними, майже богами, ви все вирішуєте, ви все будете жебракувати.
І нараз людина каже, та як умру, мені вже все одно, зато ж за життя пожию. Ні. Не є мета народитися, нажертися і вмерти. Ні. Людина народжується для того, щоби Бога прославити раз. Але через те, що я Бога прославляю, уважно, я ціню досконалість, я ціню абсолют, я прагну до любови, до джерела любови. А в світі такого нема. Світ недосконалий. І коли я люблю щось недосконале, відкидаючи досконале, я показую свою негідність, я показую свою непридатність, я показую свою некомпетентність. Але компетентність можна вирівняти, бо якщо людина в чомусь некомпетентна, вона може ся навчити. Якщо вона чогось не знає, вона може почитати. Але коли людина не хоче, це гірше, як не може. І тому каже Господь такі слова, що кажу вам, любіть ворогів ваших, чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Господи, чому так? Та тому, щоби змінити світ на краще. Бог вибирає своїх служителів, щоб ми змінили світ на краще, щоб він став кращим. Через вибраних Божих дітей. І я вам сміло кажу, що всі, хто мене слухаєте, ви вибрані Божі діти, бо вам це не байдуже. Тому не просто слухайте, а будьте такими. Хто слухає і не робить, навіть подібний на <clears throat> таке теж зрозуміле поєднання, яке я розказував про життя в утробі і в народженні, так? Це якби жінка жила з чоловіком і не народжувала дітей. Нема плоду твоєї любові. Я не кажу, там можливість чи неможливість, але сам факт. Подружжя покликане для народжування дітей, продовження роду. І так же само християни покликані, почувши Слово Боже, завагітнівши Словом Божим, народжувати діла Божі.
Якщо їх не буде, тих діл Божих, плодів Божої любові, яка в тобі перебуває, віра, яка їх укріпляє, а віра через слухання, то марна, каже апостол Павло, то марна наша проповідь. І каже Господь, що тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав йому другу. Я, <laughs> ну, скажімо так, по правді не знав, що то означає. Я думаю, що і багато з вас не знає, що то означає. Ми собі думаємо, ага, вдарили тебе вправо, на, підстав ще ліву. Але то не так. Діло в тому, що у свої часи, навіть часи Ісуса Христа, коли когось треба було принизити, його били отак у обличчя, у праву щоку. Щоб вдарити людину в праву щоку, треба бити так на віглі, принижуючи її, так? Отак можна було принизити. І коли Христос каже, тебе вдарили в праву щоку, підстав йому в ліву. А він вже в ліву не зможе так ударити, йому треба було ударити так, як рівного. І ти йому, підставляючи ліву щоку, опускаєш його, принижуєш і заставляєш його вдарити тебе долонею як рівного. Бог засмучує грішника його же гріхом і принижує його через оце упокорення. Бо я думав, не досить того, що вдарили вправо, та ще вліво, дуже файно. А то ні. Бо так ударили, показуючи, що ти нижчий від мене. І коли ти йому обертаєш другу щоку, він вже так не може тебе вдарити в ту. Він мусить бити вже так. Тобто заставляє його віднестися до мене як до рівного. Тому Господь Бог нас учить, от іменно через оці всі наші, через всі свої науки ми укріпляємося у вірі, через слухання ми вагітніємо Словом Божим, незважаючи, ти чоловік чи жінка, вагітнієш Словом Божим і народжуєш плоди Божі. А тепер зрозумійте, що родять ті, які слухають Злого Духа. Їхні плоди так. Біда, що діти Божі, вони народжують плоди, знаєте, як люди. А плоди Злого Духа, вони плодяться як мухи, по пару поколінь в день.
І тому, щоб світ змінити на краще, треба дуже постаратися. А щоб його спортити, достатньо часом одного вчинка, який почнуть копіювати, наслідувати. Знаєте, як вірус воно множиться, паскудство. А добрі діла, так як вірус, не множиться. Ми маємо їх самі чинити. І коли у тебе попросять святину, не борони йому й одежі. Чому там так багато говориться про, як щось тебе попросять, то віддай йому і одяг? Діло в тому, що <clears throat> одяг – це було єдине багатство, що людина мала. Це не так, як сьогодні одяг одноразовий, ну так можна сказати, ну, знищився і викинув. А раніше одяг ремонтували, заробляли півжиття, щоб купити собі якусь одежину. І латали, і інші речі. Робили його дуже такий міцний, що він надовше його вистачило. І часом у людини більше нічого, крім одягу, не було. Взуття – це вже було основа, що ти вже такий досить заможний. І тому каже Господь, віддай йому і одежину. Як це? А засмути його, бо віддавши все, що маєш, залишаєшся голим. І цим його принижуєш. І дай тому, хто у тебе просить, хто бере щось, не <coughs> допоминайся. То просить, дай. Знаєте, ми не раз оцінюємо, оцему не дам, бо цей на горівку просить. Цьому не дам, бо то ні, то цьому не дам. Ми даємо оцінку, кому дати, кому ні. І якщо Бог буде тебе оцінювати, чи давати тобі благословення, чи дарувати тобі прощення, як ти думаєш, якими критеріями буде Господь Бог користуватися? Своїм бажанням? Бога нема бажання. Бог не може хотіти. Для Бога хотіти – то саме, що бути. Якщо би Бог нам давав то, що ми Божій справедливості, досконалості заслужували, ми би зникали, як роса на сонці, один за другим. Чик, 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 і нема. Бог є до нас милосердний, але Він мусить бути від чогось відштовхуватися. І Він відштовхується від нас, бо бачить мій стан, наскільки я чинив милосердя, о, цей достойний милосердя. Тут милосердя крапки не було, ти недостойний милосердя.
Бога не можеш випросити щось так, як ми, знаєте, приходимо до сусіда позичити гроші або ще щось. Спочатку він каже, ні, та я тобі то, та я тобі сьо, та я тобі город виорю, та я тобі це, я буду тобі ціле життя винен, мені треба конче, бо я тут, мені треба. І можна упросити так, або здурити, або упасти на жалі, привезти дітей, діти плачуть, діти такі, вау, і такі, та на тобі, та йди вже. Бога так випросити неможливо. Бо Бог абсолют. Він не може діяти сьогодні так, а завтра так. Бог постійний у своїх рішеннях. І для того, щоб якось людину, поступати з нею справедливо, він каже, будьте милосердні, будьте чисті серцем, <laughs> бо побачите Бога. Ми є прикладом, як Бог до нас буде діяти. Як ми робимо, Бог дивиться так. Якщо я люблю, Бог дивиться, ага, цей вартує любові. Якщо я брешу, я до нього не маю нічого, бо батько брехні диявол – це туди. Тому він каже, як нам поводитися з грішниками, як нам поводитися із тими, що нас принижують. Не робіть так, як вони, бо будете мати таку участь, як вони. Вони вже мають свою участь. Я хочу вибрати своїх, каже Господь, які будуть міняти світ. Я хочу вибрати своїх, які хочу врятувати, які хочу, щоб були коло мене. Я хочу їх потішати у своїм царстві. Я хочу їх приймати на своєму бенкеті. Але туди я не закличу всіх підряд. Не так. Я покличу всіх. Але чи всі будуть достойні? Багато покликаних, але мало вибраних. Амінь.